Зараз заправляємо машину. Так, вже заїхали в Мюнхен і зараз будемо їхати через місто. Лишайтеся з нами, йоу! Може, навіть і рюкзак візьму з собою. Danke. Виглядає з кабінки. Головне, щоб камера не впала. Бо весь контент був. Прийшли з вами в таку от кайфову локацію. Всю красу, але малий собі закурив. Зірніться навколо. Такий кайф. Тишина, людей майже немає. Ну там внизу, скоріш за все, дуже багато людей, але поки на шляху мало трапляється. Як в якомусь фільмі виглядають всі ці вулички. Точніше, всі ці стежки. Просто йдеш і йдеш. О, спереду як виглядає ця стежка. Ух, сьогодні будемо вночі спати добре. Знаходимось. Там погляньте, які обриви. Туди якби пішов, то би вже нічого не... Ніхто і нічого би не зібрав тебе. Ось. Ось. Тут можна, до речі, зняти, бо сонця ж нема. Фу, я вже спотів, якщо чесно. Що, давай тут два скоротимо, чи куди тут треба йти? А, ні, тут треба туди йти. Добре, добре. Ні, туди сюди. А, можна? Тільки вважай, а може йдемо туди. Так. Пробуємо з вами збігти, головне не послизнутися. Та ні, давай трошки пройдемося, може. Йдемо, що будемо? Чується. Ну, я не, навряд чи камера передасть, але я думаю, що на, потім на моніторі і на великому екрані буде зовсім по-іншому. Це просто маленький екранчик, на якому не видно весь об'єм. Фу. Е, то було сплановано на, на неділю і тут погляньте просто який кайф.
Сам низ гори. Думаємо, там ще зараз буде цікаво. Побачимо. Але класно. Взагалі. Емоції просто зашкалюють.
Так, йдемо з вами далі. Напишіть, будь ласка, хто живе в Німеччині і, можливо, хтось з вас був тут. Обов'язково в коментарях залишіть свою міні-історію про те, як ви були в Альпах і куди саме ви їздили, на які, на які локації.
Не буде?
Було би класно, якби під, з, вже знизу цієї локації був той ескалатор і не треба було б йти пішки.
Але так все вконало, що ми на цю гору піднялися.
Цю поїздку, я думаю, розділити на три частини, на дві, на дві-три частини
Ми десь пару кілометрів вже спустив.
і говорити. Та, то ясно. І внизу теж.
Ну.
Там не було видно такого, бо там самі полонини. полонини.
Вже шосте.
Так, друзі, ми прийшли хоча б до, до чогось.
Хай тут якийсь
Зараз подивимося, що це. Тут же у нас відкривається.
сир.
Так, парк. О, туди. сорок минут показує тут що. Ото от там, де пар. Нах.
Алло.
Так. Ще трохи треба йти.
Давай, давай.
Так, знову виходимо з того лісочку і...
Треба було щось воду взяти.
Ну, треба було, я щось немудріше лишив всередині в машині.
Я взагалі, ну,
По-перше, вона там нагріється і буде шляпа вже. А по-друге.
я приїду так під сидушку забігав, так на це, я не стою.
Ага. Вольво щось таке. Цікаво. Там взагалі якийсь бункер. О! Ніби джерело. Навіть не джерело, а річка. Скоріш за все. Так вода тече. Цікаво. І воно там іде доверху.
О, асфальт.
Мілка. Мілка, мілка, мілка.
А по асфальту легше.
Ну. Або щебянка, вона дуже ця. Поло.
Тут маємо ось таке навколо гори. А воно тут гарніше, ніж в Карпатах. Є сто відсотків.
А.
Карпати дуже такі зарослі. Самі кущі, ліси.
Такі ще такі горське.
Хоча тут якось мальовничо так.
Ага.
Дійсно, як мілка, альпійський шоколад.
Ага.
Так, зараз спустимося вниз і почнемо
Jetzt gehst du mal ein bisschen meinem Papa habe ich mal ein bisschen
собі дивитись далі на всю красу. Там зверху корови пасуться з такими дзвониками, але навіть можете чуєте звук. Але туди піднятися трохи не хочеться по тій траві. Прийдеться підзняти вам здалека. А, добре, що там знаки є, бачиш.
Угу.
Велосипедист пішов. Зараз в той будинок їдуть. Тормоза відкажуть. Контент.
Контент. Ну нафіг контент.
Дивіться, яка там краса. Там пасуться ці дві корови. Так.
Тишина. Спокійно.
Пішли з вами далі. Там туди треба йти. О, бульзи кидають.
На обочину сходить.
Знаю, воно каміння возить.
А.
Знімай, знімай, дивись, там знімай мене.
Мерседес. Бенц. Нормальні такі.
Такими кайфовими мерседесами возять каміння. Не знаю для чого, але можете написати в коментарях, якщо ви знаєте. О, диви там. А, тут там атмосферно. Просто капець. Там видно добре всю хату.
Угу.
Бо деколи буває, що в сторону відійде ще двоє ті вазонки кайфові з квітами. Все таке старе, дерев'яне.
О, курочки, рябочки. Альпійські кури. Смішні хвости мають. Три пірячка.
Угу.
Йой, <laughs> знову горка. Так тяжко йти з гори, але що потім буде, ото буде весело.
Ну. Ну.
Там добре, що кепку взяли, бо голову хоч би нагріло.
Ну, йой. Ну.
Йой, як тут тяжко йти. Давайте попробуємо бігти. Вчіть зими. Не не впадай.
Спуск. Ну нафіг.
Але в мене тут вже все мокре.
Ну ж.
А, чекайте, то може з тої можна вже піднятися наверх на гору.
А я не знаю, чи то іменно той канал. Нам походу на тамтой треба вертатися, що ось. На тамтой вертатися, що.
Гляньте, будь ласка, назад, який наклон дорога має. Фух, я вже не можу йти. Ви можете бачити, водичка тече як. Так. Йдемо вниз і вниз. На шляху, як чесно, не дуже багато людей. Бо тому що самі бачите, як тут складно добратись до місця. Але наклони. Та ви що. Тут якби були якісь дрібні камінчики, то можна сміло впасти, послизнутись.
А в зимі то
Зимою тут навряд чи хтось взагалі їздить.
<laughs>
Йой. Може, а задом йти?
Ззаду.
Ні, так ще важче. Це виглядає зі сторони, як ноги йдуть. Треба трохи нахилювати туловище назад. Ось така гора. Ще не так мало пункту. Зараз спробуємо трошки відпочити. А?
Я візьму телефон.
Що там купити можна щось?
Ага.
Що?
А магнітики сувеніри.
А.
Я вам подивимось.
Зараз з вами придбаємо якийсь магнітик. І для того, щоб було на пам'ять.
Не, не?
Куди? Там? А, там.
Давайте там.
Давайте. Спустились з вами трохи вниз і зараз виберемо собі якийсь магніт. О, велосипед одразу відкривачка для пива. О, скоріш за все, що я візьму собі ось такий магнітик. Погляньте, як ескалатор класно рухається. Тут пише, як воно називається і скільки метрів висота. Кайф. Servus. Äh, bitte eine Bier. Äh, ja, mit Karte bitte.
Карти
А, не можна?
Карта функціонує oder nein?
А, окей. А то мало, мало, мало. Лише. Дай десятку просто, забери собі.
Ну що таке взяв?
Магніт.
Угу.
О, danke. Давай. А, я, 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 sorry. <laughs> Danke. Ciao. А, кинь мені в сумку. А ми там відійдемо. Зараз.
Чекай, папірчик закрий.
О, холодне пиво. Погляньте, як, яке воно холодне, як. Ах, як воно заходить. Там тече річка. Зараз я підійду ближче. Погляньте просто, яка течія потужна і яка чиста вода. Просто кришталево чиста вода.